Продовжується проект «Інсайт». В студії, нагадую, працює Віктор Мозалевський, радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. І сьогодні ми будемо говорити про 30-й Кубок міста з інтелектуальних ігор на призи міського голови. А про це нам розкажуть Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв та один із засновників Ліги українських клубів «Що, де, коли». А також Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор. Вітаю вас, панове. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, пане Євгене, про те, коли розпочнеться Кубок міста і які його особливості.
Добре.
Адже ювілейний 30-й все.
Да, ну ми розпочнемо в неділю 22 жовтня.
Жовтня.
Фінали відбудуться 26 жовтня. Окремо, як завжди, школярі, ну туди ж технікуми, училища, верніше, по віковій категорії, і дорослі. В дорослих є окремі номінації для студентів вишів, тобто в них буде окремий залік.
Угу.
От, і фінали відбудуться з гри «Що, де, коли», відбудуться 26-го в ресторані Монблан. В готелі Монблан, в готелі Франція, да, ресторан Монблан.
Угу.
От,
Ось такий буде кубок.
да. Ми всього дві дисципліни буде в цьому році, як і в першому нашому кубку, «Що, де, коли» Брейн-ринг, тому що ми вирішили, що там ерудит квартет ми винесемо окремо і до Нового року зробимо окремо кубок з інтелектуальної гри ерудит квартет.
Угу. Як реєструються? Вже зареєструвались, певно, команди, так, для участі.
Процес реєстрації триває, звичайно.
Ще триває процес реєстрації, можна ще зареєструвати, час є.
Можна зареєструватись, і ми до п'ятниці, до 20 жовтня ми приймаємо заявки на електронну форму на сайті Міського палацу мистецтв, на сторінці Міського палацу мистецтв Facebook, на сторінці Вінницької міської ради.
До п'ятниці, да.
Дуже багато є інформації про те, як можна зареєструватись. Для цього потрібно перейти за посиланням, зібрати команду, вибрати свій залік, і ми очікуємо вас на іграх, отримувати задоволення, відповідати на запитання від наших зіркових друзів. Будуть цікаві включення цього року. Зазвичай ми до кубку кожен рік підходимо, кожен раз креативно, але цей 30-й для нас особливий, ювілейний, багато хто з гравців всі ці 30 років саме в інтелектуальних іграх приймає участь, і для них, і також для молоді робимо певні цікавинки. Будуть зіркові гості, буде ось у нас з'явилась сова, не зовсім нещодавно, рік тому,
Угу.
Да.
кришталева наша вінницька, автентична, з українським слідом. Ми про це вже багато, багато говорили, але ось вона, ця кришталева сова. Напевно, найбажаніший трофей для людей, які займаються інтелектуальними іграми, хто бачив лише по телебаченню. Нас підтримують і гравці українського елітарного телевізійного клубу. Ось у нас є, бачите, тут Про всі реліквії розповімо,
Прапор.
Прапор, да.
прапор, за підписом ведучого українського телевізійного проекту Олександра Андросова і за підписом найзірковіших капітанів, це Олена Кравець, Олексій Самульов, Арсен Маліновський.
Ну, Олексій Самульов приїде і вести
Фінал.
Фінал.
фінал дорослих ігор що деколи.
Угу. Скажіть, будь ласка, поки є ще час до п'ятниці, так, зареєструватись, давайте от скажемо, яка має бути команда, так, скільки має бути учасників, і з якого, якщо шкільна, то з якого класу діти мають брати участь?
Починаючи з 7 класу, тобто дві вікові групи з 7 по 9 і старша вікова група з 10 по 11, 6 гравців у команді реєструються.
Сьомого. Угу.
Це можуть бути, в нас є, до речі, по школам, не обов'язково з однієї школи, да, не обов'язково з одного класу.
Є збірня, да.
Є багато збірних команд, ось, які грають.
Угу. Угу.
Є для студентів і дорослих, це вже, відповідно, залік окремий. Студентам, тобто це не лише студенти вищих навчальних закладів, це можуть бути студенти коледжів, але старших курсів, тому що перший, другий курс в вікову категорію він потрапляє 10-11 класів, а старші курси вже так. До 24 повних років це молодіжна команда, ось так само. Хоча зараз і не проводяться чемпіонати України з інтелектуальних ігор серед саме школярів і молоді, але все одно є це градація вікового цензу.
Ну, за традицією, Кубок міста був і відбірковим туром для чемпіонатів, на чемпіонат України від міста для школярів і дорослих.
Да.
Пане Євгене, ви з 94-го року, так? Ви як один з засновників Ліги українських клубів «Що, де, коли», так? З 94-го року, з травня у нас пройшов перший міський турнір, так.
Ну, в нас пройшов перший кубок, да, а Ліга українських клубів була заснована пізніше, вона була заснована в 97-му році.
Угу.
От, так що, хоча по всій Україні грали, що деколи і були великі клуби і в Києві, і в Тернополі, і в Одесі, і в Дніпрі. Ось, але от я думаю, що по кількісному складу і по тому, що по регулярності проведення чемпіонатів, ми, напевно, у нас один із старіших клубів. От. А все починалось, ми почали колись в 91-му, 92-му році, ми зробили батли між 29-ю і 17-ю школою. Я тоді був вчителем в 29-й, Юра Петро Пасіховий в 17-й. Ми тоді робили і між вчителями, і між школярами ігри, а вже в 93-му попали на турнір в Тернополі, Енігма був такий, і побачили, як це все відбувається. І от навесні 94-го от вперше провели Кубок міста «Що, де, коли».
Якщо дозволите, я поділюсь своїми спогадами. Я вже вам казав перед ефіром, 96-й рік, я теж брав участь вже в міському палаці мистецтв «Зоря». Наша команда нашого класу з 18-ї школи брала участь. Нас тоді 17-та школа винесла просто всіх учасників. Тоді, трошки, може, похвалюсь, діти ще читали, так? Ми ще обмінювалися книжками. Ми були більш начитані, так?
Ну, не було інтернету, так.
Не було, бо не було інтернету, <laughs> можливо, через це.
Да.
І тоді це було цікаво. Тоді і сама і програма, ще пам'ятаєте, що деколи вона була дійсно надзвичайно популярною, всі сиділи, дивились і намагались теж розгадати ті питання. Яка зараз у дітей, у молоді зацікавленість до інтелектуальних ігор от такого плану? Чи достатньо багато є бажаючих, охочих брати участь в таких іграх?
Ви не повірите,
Сережа, це ближче.
Я повірю, молодь розумна.
зараз мода на розум серед молоді, вона повертається.
Угу.
Повертається вона або набирає нових обертів у зв'язку з тим, що, як ми розуміємо, нас здобувають престиж ті професії, які мають під собою знання, певні навички, ерудицію.
Ерудицію.
В IT-сфері дуже багато ерудованих людей, саме ось і молодь в тому числі. Величезні гроші в світі, мільйони, мільярди витрачаються на те, щоб історично достовірними були комп'ютерні ігри, за те, щоб фільми виходили з всіма деталями.
Угу.
І повірте, я багато про що розповідаю, що про перебіг найбільших битв Другої світової війни, там найвизначніших моментів, діти знають не з книжок, не з уроків історії, а з фільмів та ігор. І вони знають такі деталі, які не знаємо ми, або які не промальовані в книжці, або які так би вони б не засвоїли, не прочитали б, не подивились. Зараз, минулого року, в нас була проблема, ми не могли розмістити всіх бажаючих. Ось, настільки діти хотіли грати, хочуть грати, продовжували грати влітку.
Ну, ми можемо казати, важко порівняти той період і цей.
Угу.
Просто в дітей інші, можливо, трошки напрямки їх інтересів, але зважаючи на їх інтереси, і готуються запитання. Просто змінюється просто круг. І ну, залишається основне, інтелектуальні ігри – це не екзамен
З якогось предмету, так, шкільного.
да, з якогось предмету, чи ти більше знаєш. Це екзамен на те, як ти вмієш користуватися своїми знаннями. Я думаю, що і зараз для авторів запитання залишились ті ж критерії, що і були там 30 років назад, щоб після того, як прозвучала відповідь, не вдарили по голові гравці, сказати: "Йолки, це ж воно".
Точно. На поверхні.
Да. Тобто це вміння, гра вчить користуватись своїми знаннями. Взагалі, як кажуть, що класне питання, це взагалі воно має бути на рівні шкільної програми, але просто от якось так вивернути з одним дном, з двома днами, там, от, і ти повинен от за одну хвилину, і плюс ця гра вчить, це збирається шість різних людей. І гра вчить прислухатись один до одного,
Капітана.
вибрати капітана, і саме головне,
Чи? Правильне питання.
от разом шість різних людей мають вибрати одну правильну відповідь. І це також це знадобиться і в подальшому, в професії, в роботі і так далі. Прислухатись один до одного, бути в екстремальних умовах, а одна хвилина — це екстремальні умови, а життя в повсякденному житті, скажімо так, підсовує нам все, що завгодно, і тому це в принципі, це наше життя.
Угу.
От, не, от те, що було музичною стрічкою, да, що наша жизнь гра. От це дійсно так, це життя — це гра, гра — це життя.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто складає питання?
Ну от один з авторів питань, на ньому буде триматися шкільний кубок, да, і брейн-ринг, от, так як Сережа не грає ні в шкільному вже турнірі,
Шкільний і брейн-ринг.
Бо він знає всі відповіді. <laughs>
<laughs> ні в брейн-ринзі. От. А в дорослому що деколи, то
Якраз клуби, з якими ми товаришуємо, це Одеса, Дніпро, Львів.
співпрацюємо.
Саме вони для нас готують запитання. Готують для нас запитання, ми вже говорили, зіркові гості. І також у нас будуть традиційні звернення, в чому є особливість кубку.
Угу.
Чим особливий, давайте розповімо, чим особливий наш цьогорічний кубок.
Так. Так.
Чим він відрізняється від решти, тому що слухачі вже слідкують 30 років за розвитком інтелектуальних ігор.
Я запитав на початку, пан Євген мені нічого не сказав. <laughs>
Він відрізняється від традиційного, що відбувалося останні роки, тим, що в нас буде щодеколи відбуватись в два етапи. І команда, яка на відбірковому етапі потрапить от в цю квоту фінальну, на фіналі може спробувати свої сили заново, починаючи з нуля. Це як гарна система кубку, потрібно виступити один раз, один раз зібратись, один раз відповісти на запитання, один раз напружитись і бути чемпіоном весь рік. Ось, після чого ми розпочнемо 30-й чемпіонат міста Вінниці, де вже потрібно показувати себе на довгій дистанції, не на короткій.
Угу.
Ось це також для гравців, для людей, які грають в інтелектуальні ігри, це все також, ви розумієте, так само, як і в футболі. Є кубок, один раз чемпіонат світу, потрібно 4 матчі відіграти, і ти чемпіон. А є чемпіонат країни, де перша команда може виграти в останній, так само і тут.
Так.
Ми розпочнемо і Брейнринг, і Ерудит Квартет, і чемпіонат. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зібратись і даємо можливість учасникам, як школярам, так і дорослим студентам переключитись трішки, відволіктись. Ну і, само собою,
І ви теж дякуєте Збройним силам не просто словами.
Да, ми хочемо, є ідея зробити фінал для дорослих, скажімо так, з донатами для потреб Збройних сил України. І в Сергія виникла, на мій погляд, чудова ідея. От за кожну правильну відповідь команда надає 100 гривень, донатить 100 гривень на ЗСУ.
Угу.
За свою кожну правильну відповідь. Все, тобто,
це була ініціатива декількох команд. Ми розмовляли, як допомогти Збройним силам. І ось такий от флешмоб розпочало, будемо так казати, п'ятірка найтитулованіших зараз команд міста Вінниці. Ми запрошуємо приєднатись до цього решту команд. Заявляємо амбітну ціль в 30 тисяч гривень для Збройних сил України, адже в нас 30-й ювілейний ось чемпіонат. Наші хлопці потребують і зараз, і додатково, і амуніції, і автомобілі, які ми придбали, також заходять в зимовий період, вимагають технічного обслуговування. До речі, один із гравців нашого клубу зараз виконує бойові завдання на автомобілі, придбаному міським палацом мистецтв, Міжнародним об'єднаним фондом допомоги, також разом із Вінницьким інтелектуальним клубом з проведених заходів, з проданої сови Олександра Рубіна.
Це...
Ось не залишаємо ми своїх, будемо їх підтримувати. І для цього нам також потрібні певні ресурси.
Угу. Автомобіль перебуває зараз на Донецькому напрямку, так?
Так.
Угу. Скажіть, будь ласка, кубок перехідний?
це й да.
Цей перехідний. Ось, але кожного року
Це копія сови, яку дають в інтелектуальному клубі, так звана «Кришталева сова». Це львівський завод, який вже, на жаль, не працює, але ми знайшли от одну сову ми розігрували в минулому році, яку надав Олександр Рубін, дворазовий володар кришталевої сову. І так як було паралельно багато заявок, і Вінницький клуб хотів також купити сову, от Олександр, побачивши наші зусилля, от він знайшов точну копію.
Угу.
От, і от на ці всі ми тоді назбирали десь біля $1000, от, які надали ЗСУ, а Олександр подарував нашому клубу сову. От це буде переходяща сова
Ми тоді назбирали 35 тисяч гривень, а сова пішла з молотка за 69. Трішки нам не вистачило придбати її, але сова до нас прилетіла. Кожна з цих сов, вона автентична, вона виготовлена вручну.
Угу.
Їх, от як Євген Олександрович говорить, що точна копія, їх абсолютно
Ну да, абсолютно однакових їх
Немає. Угу.
однакових не буває.
нема, тому що це ручна рода.
Ми горді за цю сову, що вона автентично українська, вона була виготовлена в Львові, і вона територію України не покидала. Вона тут. Це сова-патріот.
Угу. Тобто, оце кубок міського голови.
Ну, скажімо так, да.
Угу. Добре. Що ви очікуєте від 30-го Кубку міста з інтелектуальних ігор?
Ну, я сподіваюся, що для команд це будуть гарні враження, гарний час для проведення. От, вільного, скажімо, часу, гарні запитання, гарні емоції. І саме головне, ми чекаємо в першу чергу молодих гравців, які хтось вперше попаде на гру, зацікавиться і також, як і ми, захворіє цією грою і буде цим займатися через роки. Сергій казав, що в нас до цих пір грають декілька людей, які грали в першому кубку міста в 94-му році.
Угу, угу.
Ось, і вони з задоволенням беруть участь, приїздять навіть, коли вони працюють вже в інших містах, там Максим Корсун приїздить на всі ігри, тому що, ну, це своєрідне, це його життя, це краплинка його гарного настрою, тому от ми збираємось всі зіграти. Ти що очікуєш?
Я очікую, що дворазові чемпіони міста, дворазові володарі Кубку команда Вінницького технічного ліцею «Сингулярність», яка вже випустилась в повному складі, вже буде представляти збірну вищих навчальних закладів, також яка роз'їхалась по всій Україні, з амбітною ціллю перемогти в студентському заліку і потрапити в трійку заліку дорослого, також збирається цього року. І будемо за ними слідкувати. Бо зазвичай школярі, коли поступають, ті діти, які грають в інтелектуальні ігри, вони ерудовані, вони гарно здають ЗНО, вони переходять в навчальні заклади, які далеко за межами Вінниці, навіть далеко за межами України.
Угу.
У нас є випускник Оксфорду, також чемпіон шкільного заліку.
Ми дуже раді, що вони збираються, також грають, і що грають вони саме в нас, а не лише в тих містах, куди вони роз'їжджаються.
Тим же складом.
Тим же складом.
Це чудово. Я дякую вам за емоції, за позитивні емоції. <laughs> Навіть згадав свою юність, коли сам грав. Це дуже, ну, дійсно класно. Це така, ви сказали, що це хвороба, так, захворів на цю хворобу, але це дуже приємна хвороба. 30-й кубок міста з інтелектуальних ігор на призи міського голови відбудеться вже цього тижня, а до п'ятниці ще в нас є реєстрація, так що хто хоче пограти, заробити розумом, емоції приємні. Будь ласка, долучайтесь. Євген Майданик, директор міського палацу мистецтва, один із засновників Ліги українських клубів «Що, де, коли», та Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, був у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Дякую вам, дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякуємо.
А проєкт «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.